Moon's out, and so am I.
Усім привітики, я рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, сьогодні у нас другий тиждень святкування Геловіну, але все ж таки він ще не настав у реальному житті, але тим не менше розробники нас порадували місячним оновленням. Цього разу нам додали неймовірних примарних коней Шайра та Пенхорса, які називаються Лаверна та Неймайна. Це просто неймовірно. Я вже хочу їх купити. На задньому фоні вже всі просто бігають на них і вже хочеться особисто купити мені, але трішки поговоримо, що у нас ще є у цьому оновленні. Адже окрім коней, додали їх чудових е, хеллоуінських вихованців, тобто двох е, сов, чудових, гарних, тож бо також на них подивимось. Ну а також до нас знову повернувся гамбіт наїзника. З приводу цього чудового завдання я буду вам розповідати безпосередньо, як ми до нього підійдемо, бо думаю, там буде трішки цікавіше, адже там буде час, щоб поговорити. Тож бо ось ось таке у нас сьогодні невеличке оновлення, тож бо давайте вже будемо скоріше купляти цих магічних коней. Я неймовірно хочу вже скоріше покататися на а, лаверні, так? Це чарівна красуня, як я обожнюю пентхорсиків, а ці роги, боже, а, який гарненький, точніше вона, це в мене буде дівчинка. Гарнюнічка, шкода, що не можна залишити те саме ім'я, але все ж таки я, ну, не я придумала це ім'я, гаразд, Рейсік, привіт. А це вона започаткувала це ім'я у такої самої лаверни у себе, тож бо мені дуже сильно сподобалось, бо я хотіла щось теж таке символічне, гарне, притаманне їй, і, коротше кажучи, я назвала її Скарлетт. Мені здається, що їй неймовірно підходить, і це дуже гарне ім'я, тож бо дякую ще раз тобі, Рейс, я придбаю все ж таки з таким ім'ям. Ой, ці роги, <laughs> ой, боже мій, чому це так гарно? Вау, неймовірно, просто чудово. Так, давайте ще, напевно, ой, залишимо її в конюшні чи з собою. А, ой, ці очки. Ні, напевно, давайте все ж таки в конюшні я залишу. Так, потім вже пересяду і буду просто в задоволеннях бути. А зараз у нас шайрик магічний, також такий чудовий, гарний. Не сильно люблю, звісно, я таку розмальовочку, але тим не менше набагато краще виглядає, ніж друге покоління шайрика, тож бо Я також обов'язково його візьму. І хочу його назвати Апокаліпсис. Мені здається, що підходить а, йому, тільки я не знаю, чи це в мене буде, звісно, кобила чи кінь. Апокаліпсис начебто він, так? Не вона. То, коротше, треба ще подумати дуже сильно. Якщо маєте свою думку, то напишіть, що ви думаєте, мені буде цікаво в коментарях прочитати. Але все одно, ну, він такий також гарний, так детально пророблений. Мені дуже подобається його е, основна, основний окрас, адже такий вороний, гарний і чудовий. Так, ну що ж, ми купили. <laughs> Ми всі купили. Тепер давайте будемо дивитись на їх е, совушок таких. А де вона? А, ага. Ну, трішки нічого не видно, але все одно ця фіолетова взагалі. Я тащуся від неї. Ой, це також прикольно. Тільки я хочу їх випустити. Будь ласка, дайте, нехай вони політають трішечки. Вау! О, неймовірно. Це просто неймовірно. Так, і давайте ось цю... А чому вона сіла? Ні, ну гарбузик, вийди і покажи мені сову цю гарну. Блін. Але це гроші треба тратити ото. Я не сильно хочу. Але вони такі гарні. Ну, я подумаю, гаразд. Так, тож, бо тепер у нас тут є ось завданнячко нове з гамбітом наїзника. Ось воно стоїть, ось цей привид. Нарешті з'явився обмінник, де ми можемо придбати це завдання чи контракт, я не знаю, як його правильно назвати. Тож бо, за три наших оцих уламків душі ми отримуємо такий, як би мовити, контракт, але тут пише завдання, начебто, начебто. <laughs> І, коротше кажучи, ми беремо його обов'язково і йдемо на Юрвік. Здається, просто в цитаделі це не працює. Не буду казати точно, але я завжди виконувала на Юрвіку. Ну, мені зустрічався цей наїзник. Коротше кажучи, ми взяли це завдання, йдемо на наш чудовий Юрвік і чекаємо, коли наїзник Томпсон а, нас захоче вбити. <laughs> Ну, я типу шуткую, але це насправді так і є. Тож, бо поки що я чекаю цього наїзника, я піду сяду на свою конячку. О, ви подивіться! Такі гарнюнечки стоять. О, ти боже мой, тут взагалі королева. О, я не можу, боже ж ти мій. А чому ви така гарна, леді? Дозвольте, я буду на вас їздити постійно.
Блін, прокачати б, звісно, швидше, але все одно. Ой, ну королева взагалі, я прям не можу. Коротше, дивіться, що я знайшла. Ось ця маска, вона нібито, типу, як, не знаю, як це пояснити, начебто вона надіта, а пониз неї вуздечка, це так трішки дивно виглядає на, на скулах, якщо подивитись. Ну, таке собі щось, ну, блін, я думала, хоча б поверх воно буде. Трішки дивно виглядає, як на мене, <laughs> коротше, чотири рог. Так, тож бо, я начебто придумала собі е, наряд. <laughs> Трішки я знаю, що по кольору не підходить, але все ж таки мені подобається. Так, тож бо, давайте тут десь, напевно, чи погуляємо, чи що, я не знаю, часто коли цей наїзник до мене прийде, адже там варіюється, чи... чи... О-о-о. Що це за принцеса просто? Боже мій. Вона неймовірна. Ну, подивіться просто. Клас. Ну, коротше кажучи, наїзник Томпсон невідомо, коли до нас прийде, адже він такий сякий, шукає собі душу, яку б забрати до себе там в цитадель, щоб там а, порядки наводили ці привиди. Але все ж таки я не хочу бути такою. Вау. Ну це взагалі. Подивіться. Ой, щось не хоче воно. Вау. Давайте ще решейдик так включимо. Це взагалі. Трішечки комплект не підходить, але <laughs> нормально, як то кажуть. Тож побігаємо, чекаємо. Ой, а ти куди ділась? А ти ось. Ой, в тебе також гарно. Гарно, неймовірна кобила. <laughs> Цікаво, це в когось може бути кінь? Ха, як цікаво. Коротше кажучи, я вже не знаю, що тут поробити просто, щоб цей наїзник Томпсон приїхав. Все ж таки, а... там трішки так і лячно буде, звісно, але хотілося б поскоріше, бо я вже хочу сісти на шарика. А я не знаю, в конюшню він може прийти чи ні. <laughs> Коротше, мені здається, це очікування. Ой, здається, я його там бачила. Ви бачили? Я бачила. <laughs> Як це дивно <laughs> звучить, напевно. Я там бачила його примару. Цікаво. Це значить, він скоро прийде чи як? Ой, лячно, лячно трішечки. От, чесно кажучи, більше всього я завжди боялась з Хеллоуіну цього Томпсона якраз таки. Так, коротше, я тут бігала, і, коротше, він за мною біжить. Це так страшно. Ще таке, така музика, ще цей туман. Але, ну, прикольно, але стрім. Трішки лячно, трішки зовсім. Але все одно. Ну, конячка, звісно, крута, дуже сильно. Цікаво, яку нагороду дадуть. Раніше давали плюс два цих уламки душі.
А в цього разу я навіть не знаю. О! О, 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 о! Так, мені дали ще шість, тобто я отримала всього-навсього три. Ага, добре. І досвід нашому, нашій Скарлетт. Дякую. Ну, тож би якось так, в принципі, начебто непогано, тому жити можна, якщо, звісно, вам потрібні уламки душі, адже, ну, я не знаю, що, можливо, ще з них ми будемо робити, але, типу, ну, я, напевно, не буду брати. Я не дуже долюблю цю всю справу з цим наїзником Томпсона. Тому дякую, <laughs> я і так поживу. <laughs> Краще на вихори сходжу. Так, ну і, коротше, я сіла на цього красунчика. Апокаліпсис. Вау. Неймовірно, така сила, така, не знаю, ярість. Це, кажуть, що це сестра кобили Томпсона. Тож, бо, ну, блін, Апокаліпсис, це ж хлопчик, напевно. Так, коротше, я вже вирішила тут трішечки поганяти, подивитись на цю красу, таки яскраво в мене Апокаліпсис, блін, я все ж таки хочу, щоб це дівчинка була. Ну, прикольна така, звісно, яскрава, дуже атмосферна кобила, ще й шар, а шари такі неймовірні. Мені дуже сильно подобається, що немає ні цяточки, ну, нічого такого, тобто чисто вороний окрас. Так, ну що ж, друзі, буду я, напевно, завершувати це відео, адже, чесно кажучи, я не знаю, що тут ще можна просто знімати. Тобто це такий ролик на мінімум, адже ну, нічого такого особливо великого чи там такого якогось феєричного додали цієї середи. Але, тим не менше, наступної неділі нас чекає якась сага наїзника Томпсона, а точніше її продовження. Тобто ми будемо знову дізнаватись щось більше про наїзника Томпсона. А, тож, бо чекаємо. Ну, а вам дякую за перегляд. І обов'язково напишіть, як ви думаєте, Апокаліпсис – це дівчинка чи хлопчик? <laughs> Бо я назвала коня кобилу, я хочу, щоб це була кобила. І задумалась, Апокаліпсис – це дівчинка чи хлопчик? Цікаво, цікаво. Тож, бо дякую вам велике за перегляд, гарного вам дня. Ну і бувайте!
Oh, you sleepy? Uh, get some rest. I'm gonna take a walk by myself.